Це Кіровоград, найкраще місце на землі. А ось бібліотека на площі Дружби народів. Міська, центральна. Тут працюють висококласні ерудовані спеціалісти. Біля бібліотеки зібралися студенти. Дорослі часто дорікають, що вони невиховані, галасливі, безвідповідальні, ледачі. Сьогодні ми матимемо нагоду переконатися у протилежному. Молодь завітала до бібліотеки. І не тільки для того, щоб вибрати цікаву книжку. Вони прийшли на тренінг. У Кіровоградській центральній міській бібліотеці створена сприятлива атмосфера, де кожен може з легкістю і задоволенням побачити свої плюси і мінуси, досягнення і поразки. На тренінгах можна навчитися гнучкості, спілкуванню, сприйняттю думки іншого. Найважливіше у будь-якому тренінгу – тема і тренер. Усі тренінги, які ми провели в інформаційно-ресурсному центрі, присвячені правовій тематиці. І це не даремно. У переважній більшості студентів досить невиразне уявлення про закон. Тому тренінги дають їм додаткові знання про право. Молодь неможливо змусити робити те, що вона не хоче. Проте її можна переконати, захопити, спокусити і зацікавити. Ось, наприклад, тема першого тренінгу присвячувалася виборам. Після знайомства та затвердження правил роботи кожен з учасників записав на стікерах свої очікування від тренінгу та приклеїв їх на дерево бажань. Студентам було пояснено суть виборчого процесу, що таке вибори, які бувають вибори, виборча система України. Та найбільше учасникам тренінгу сподобалися ігри. Одна з них мала назву «Депутат і електорат». Студенти розділилися на дві групи. Перша представляла електорат і розробляла умови, за яких би молодь пішла на вибори. Інша в цій рольовій грі захищала інтереси депутата, розробляла його агітаційну програму. Гра «Хто є хто» дозволила згадати першого президента в історії України, автора першої конституції, автора слів сучасного гімну, першого президента Незалежної України.
Портрет ідеального депутата складали чотири різні групи студентів. Проте відповіді у всіх звучали однаково: чесність, порядність, совість, турбота про людей, сміливість, компетентність. По закінченню кожен із учасників, у тому числі і тренер, розповів, що нового дізнався на тренінгу та чи справдилися його очікування. Студентів будівельного коледжу та комерційного технікуму дуже зацікавила тема протидія торгівлі людьми. Найбільше захоплення викликав показ слайд-шоу «Зворотня сторона гламуру», який супроводжувався піснею співачки Валерії. У процесі роботи зав'язалася жвава дискусія щодо проблем, пов'язаних з поширенням торгівлі людьми. Зацікавленість аудиторії викликали геотур країни чорного списку, інтерактивна гра історії із життя дітей, 10 міфів про торгівлю людьми і вправа «Хотіла б поїхати». Ми намагалися викликати довіру до себе, тобто до тренерів. Учасники мусять бути впевнені в нашій компетентності та знаннях. Наступний тренінг складався з трьох блоків. Перший мав назву «Сімейне право» і включав у себе міні-лекцію, бліц-вікторину і трибуну гласності, шлюб за і проти. Для присутніх на тренінгу ця тема була близькою і цікавою. Студенти висловлювалися дуже відверто, їхні відповіді були аргументовані. Другий блок називався «Права дитини», і ми використали такі цікаві форми роботи, як історичний екскурс, правове лото і методику нитки. У нитці було багато учасників, гра всім сподобалась, і якій би групі студентів ми її не запропонували, був щирий інтерес та активність. Третій блок мав назву «Здоровий спосіб життя», і тут найбільш вдалими були естафета за і проти куріння та конкурс на кращий логотип. Останній тренінг «Громадські ініціативи як форма участі громадян у місцевому самоврядуванні» видався нам занадто важким і готувався дуже ретельно. Студентів дуже зацікавили такі ігри, як продажна ініціатива та пазли. Пазли непрості. Картинки дають визначення поняття, що таке демократичне суспільство. Гра дуже цікава, вона має назву «Дешифровщик».
Ми народилися і ми вже лідери. Але про це ніхто не знає, крім нас самих та наших батьків. І може дехто там ще хтось із нашого оточення. Ми одні знаємо, що ми найкращі, найрозумніші, найвеселіші і могли б повести за собою масу. А як ви знаєте, що ви справді лідером стали?
Буде видно.
<laughs> А як тобі буде видно?
Буде видно, чи до тебе люди схиляються, чи слухають те, що ти кажеш.
Чи слухають
Правильно, правильно. Якщо вони тебе слухають, якщо вони йдуть за тобою, правильно? Якщо ти можеш керувати людьми, якщо поважають, якщо ти можеш взяти на себе всю ініціативу і ще можеш відповісти за свої вчинки, от тоді ти справжній лідер.
Чи поважають.
Куда идем? Топиться.
Надоела такая жизнь.
Чего это они? Испугались. Да нас они испугались, нас. Чего? Выходит, и нас кто-то боится. Выходит, можно жить дальше.
А зараз ми перейдемо до місцевих ініціатив. Для того, щоб ми свою ініціативу віднесли в депутатський корпус і нас заслухали на засіданнях міської ради, нам треба що зробити? Об'єднатися.
Дійти до спільної думки, там все, щоб було ж грамотно написано.
Правильно. Молодець. Ще що треба зробити?
Щоб було не тільки нам понятно, а й всім.
Правильно. Треба, щоб була ідея, треба, щоб цю ідею підтримали інші, треба грамотно її написати. А як ти доведеш, що ця ідея не тільки твоя?
Ну, підписи зібрати.
Правильно. От що я хотіла почути від вас. Правильно, треба буде зібрати підписи. Студенти запропонували ряд цікавих ідей: прикрасити місто клумбами, упорядкувати пляжі, виділити місця для вигулу собак, змінити зміст білбордів тощо. Така форма роботи, як мозковий штурм, допомогла студентам визначитися, як вони можуть брати участь в управлінні державою. Тренінг – один з найбільш актуальних нині видів навчання. Він дає дуже сильний енергетичний імпульс, вивільняє свідомість і заряджає такою енергетикою, що ті, хто потрапив до нас вперше, намагаються прийти ще раз.
Було багато різних ідей, сучасних, молодь була дуже активна. Я, мабуть, ще раз вернуся в цю бібліотеку, вона мені дуже сподобалася.
Черт побери. Живут же люди. Влюбляются.
Ходят в театры,
Не выражайся, Билли.
В библиотеки.